Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Щира подяка Вадиму Новинському за надання гуманітарної допомоги для родин загиблих захисників. Сьогодні ці люди, як ніхто, потребують нашої допомоги і підтримки, адже вони втратили саме дороге, саме важливе в цьому житті – це життя своїх синів та дочок. Дякуємо вам за вашу небайдужість, за бажання допомагати. Я знаю, що ви допомагаєте Збройним силам, і тому щира вам подяка і за це. Переможемо разом!
Дякуємо Вадиму Новинському за надану гуманітарну допомогу для родин загиблих, чудові продуктові набори. Це зараз так актуально і так необхідно відчувати не тільки матеріальну чи продуктову підтримку, але взагалі як відчувати під увагу, піклування, те, що ти наразі не один.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.